Всім привіт! Це Щедрик сто Challenge. Я Галина Рудик і зі мною мої друзі Яромир та Мумін. І ми приймаємо виклик від камерного хору мистецького об'єднання «Елегія», керівники Юрій та Любов Сарганюки. Перед тим, як ми виконаємо наш щедрик, хочу зазначити, що ми передаємо нашу естафету таким виконавцям: Ірина Шабан, гурт «Передзвін», керівник Роман Луцик та мій улюблений гурт, гурт «Navsi100». Отож, наш щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички родились. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички родились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова. Тебе жінка чорна брова, хоч не гроші, то полова. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Ау. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.